Літера А. А що не так було? Все. Ти що поїв? Літера Б. Боже, скільки ж тут буде неудачних дублі, то? Літера В. Сутіха. Все О, Отам тишина. Літера Г. Гей, Літера Д. Дякую, Ісусу. Літера Є. Є був, забув, хижака. Літера З. Зміцне. Ага, ага, ага. Літера І. І ось чому. Хе-хе-хе-хе. Літера К. Кіск-кіск-кіск, кіс-кіск-кіск! Літера М. Мені похуй на яблуки, вкже. Літера Н. Нема кайфа. Нема удоволютів. Літера П. Опсик. Хай! Літера С. Сучка маленька, пушиста сучка. Літера Т. ту ту ту-ту-ту ту-ту. Ту-ту-ту, ту ту Літера У. Уже раз так, то диван потуши. пожалуйста. Літера Х. Хезок. He, Літера Ц. Літера Я. Я крупний.